Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. У ляльок своя держава. Тут щодень нова вистава. І актори всі ляльки грають ролі залюбки. Діти, а ви любите гратися? В які ігри? А якщо нема іграшок, чим ви їх замінюєте? А давайте з вами розглянемо, де ж граються інші діти. Вони грають на дитячих майданчиках, в парках, на подвір'ї, в ігровому куточку вдома. Можливо, ви іще знаєте деякі цікаві місця, де можна погратися. А ось погляньте на ось ці малюнки. Цей хлопчик вирішив погратися на балконі. Він вважав, що це дуже цікаво. А чи безпечно це? Ці діти вирішили погратися на підвіконні. Діти, чи безпечне місце обрали собі ці дітлахи? Так, це небезпечно. До чого це може призвести? Вони можуть перехилитися через бильця і впасти. І це може викликати трагічні наслідки. Вони можуть поранитися, можуть розбитися і потрапити в лікарню. А чи знаєте ви іще місця, де небезпечно діткам гратися? Не можна лазити на дерева, гратися в ліфті. Не можна гратися на дорозі, на проїжджій частині або поблизу залізничних колій. Поміркуйте, де ще є такі небезпечні місця, де діткам не можна гратися. Діти, коли ви граєтеся на подвір'ї, які безпечні речі ви берете з собою гратися, щоб було вам весело, радісно? Мабуть, свої улюблені іграшки. Дітки, а чи є серед ваших іграшок поламані іграшки? Чи граєтеся ви їми? Вони теж можуть бути небезпечними, мати гострі кути, об які можна порізатися або вколотися. Такі іграшки треба викидати. Ось я у нас переглянула і не знайшла жодної поламаної іграшки.
Діти, погляньте на ось ці картинки. Що ви бачите? Телевізор, праска, кухонна плита, пилосос. Діти, а як це називається загальним словом? Побутові прилади. Чи можна їми гратися? Чому? Так, цими приладами небезпечно гратися. Вони, ось ці прилади, електроприлади. Вони працюють від струму, який може приносити як користь, так і небезпеку. Бо якщо він вдарить людину, людина може постраждати. А це газова плита. Вона працює від газу, який, якщо буде утічка газу, це може спричинити отруєння або вибухонебезпечну ситуацію. Тому без догляду і без дозволу дорослих цими приладами користуватися самостійно ні в якому разі не можна. А зараз я вам хочу загадати загадку, а ви спробуйте відгадати. Два пани наділи одні штани. Що ж це таке? Це ножиці. Погляньте, ці ножиці, вони гострі, вони небезпечні. Користуватися їми треба дуже обережно. Наступна загадка. Сама гола ходила, усій світ обшила. Це голочка. Вона теж небезпечна, гостра. І ні в якому разі не можна її залишати без ниточки, бо якщо вона десь упаде, її дуже буде важко знайти. Але вона може тоді встромитися вам у ніжку. Наступна загадка. В одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостре.
Ніж. Ніж – це теж небезпечний предмет. Він гострий і їм можна порізатися. Тому ці предмети ні в якому разі брати не можна. Дітки, я сьогодні йшла і зустріла одного хлопчика, який грався ось цими предметами. Погляньте. Як ви гадаєте, чи безпечні ці предмети? Що це? Рогатка, палиця, запальничка і камінці. Дітки, чи можна такими речами гратися? Ні. Запальничка – це вогненебезпечно. Паличкою ви можете когось штрикнути і комусь когось поранити. Камінцями теж небезпечно кидатися. А рогаткою ви можете в когось поцілити або щось тоді розбити. А що ж тут найбезпечніше серед цих речей? Це лопатка і ведерце. Де можна гратися цим? Правильно, в пісочниці. Які ви молодці! А зараз перевіримо, як гарно ви запам'ятали, чим можна гратися, а чим ні. Я вам покажу картинки, буду називати їх, а ви будете казати «так можна гратися» або «ні, не можна гратися». Отже, ніж. Ні, не можна. Сірники, цвяхи, олівці, лялька, ножиці, голка, іграшкова машинка, конструктор Лего, термометр, молоток, м'яч, фарби, книжки, сокира. Молодці! Тепер ви впевнена вас, що ви знаєте, якими іграшками можна гратися і чим небезпечно. І зможете іншим діткам пояснити це. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!